А ви коли дитині кажете «сиди ровно, не сутулься», то ви що маєте на увазі? Які м'язи треба підняти, які напружити, які відпустити? Тобто ви про це ж не думаєте, коли ви це кажете. Вам треба, щоб воно сиділо отак, да? Щоб грудь була вперед, спинка рівна. А те, що це залежить від того, як людина, як дитина може контролювати напруження тих чи інших м'язів спини, ну, про це не кожен думає. Тому, коли наступний раз будете казати «сиди рівно», то згадайте про те, що це треба робити вправи, які би давали розуміння, що яку мишцю я напрягаю, яку я в цей момент можу розслабити. І це фізичні вправи, да, які треба робити кожного дня.